Якщо ви не любите м'ясо на сніданок, або його просто немає в холодильнику, а запастися енергією на весь день вранці просто необхідно, а, пропоную вам цікавий та смачний рецепт легкого та поживного сніданку. Приготуємо цвітну капусту з цибулею порей з смачною сирною скоринкою. М-м, буде смачно. Цибуля порей – найближча родичка чеснику та ріпчастої цибулі. А, найкращий склад вітамінів та мінералів міститься не ближче до кореню, а саме посередині. І ось цю частину використовують при готуванні різних страв. Цю стеблину я купив за вісім гривень. До речі, порей – низькокалорійна цибуля на сто грамів двадцять п'ять-тридцять калорій. До речі, порей дуже розповсюджений на Заході. Люблять готувати там і пироги, і фрітати, і супи, і запіканки, і омлети. Сьогодні ми приготуємо свою страву. Починаємо різати. Ріжемо цибулю, зайве відрізаємо. Дві цибулі порей на сьогоднішню страву буде достатньо. Цибулю відкладаємо, беремо формочку, змащуємо вершковим маслом. Далі притрушуємо панірувальними сухарями. Є. Ну, а тепер тут розміщуємо цвітну капусту. Робіть сухарики з будь-якого хлібу, запікайте або на пательні, або у печі. У мене такий багет, і я його розміщую у формочці. Ну, от тепер додаємо порей. Тепер заливаємо розтопленим вершковим маслом. Далі я додам сир брі, шматочки розташовую у формочку. Його можна замінити, а, сиром фета або бринзою. І зверху посипаємо натертим твердим сиром. Друзі, як на мене, страва виглядає доволі незвично, готую її вперше. А що буде з нею після запікання? Побачимо. У печі сто вісімдесят градусів запікаємо тридцять хвилин. Здається, наш пиріг вийшов. Ну а тепер питання, як його їсти. Ну, можна порізати на шматочки і викласти на тарілку. А можна просто взяти так от сухарик і м-м. їсти. Знаєте, у мене висновок простий. Доступне, смачне, хрустке щастя вранці можливе. Чому б і ні? Спробуйте.